Наставництва. Дорогі мої, відомому грецькому філософі Сократові приписують такі слова: «О, якби я міг піднятися на найвище місце в Афінах, я б голосно закричав: співгромадяни, чому ви перевертаєте кожен камінь у пошуках багатства і так мало уваги приділяєте дітям, яким ви повинні будете залишити все, що нажили?» Дійсно, люди схильні приділяти дуже мало уваги своїм дітям. Нагадаю, що ми продовжуємо говорити про виховання дітей на підставі 6 розділу послання до Ефесян. Досі ми розібрали перші дві фази виховання – дисципліна і навчання, і катехизація. Третій приклад – приклад наставництва. Думав не робити вже запису, бо бачу, що якась ця тема не цікава для людей, а це так насправді важливо. Але все ж таки вирішив закінчити це. Тепер настав час проговорити про третю фазу виховання – наставництво. Ця фаза триває з 12 до 30 років. Цікаво, що Христа ми бачимо у Євангелії у двох віках – у 12 і відразу вслід за цим у 30. У 30 років за юдейською традицією можна вже стати рабином. Давайте прочитаємо ще раз Ефесян 6, 1, 4. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануйте батька твого і матір твою, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставленні Господньому. І наставленні Господньому. Ефесян 6:4. Остання фаза виховання – наставляння або наставництво. Слово «наставляння» у цьому вірші буквально означає класти в розум, тобто ті істини, які дитина вивчила, узнала теоретично, повинні проникнути в її розум так, щоб вона навчилася жити за цими істинами.
Як ми кажемо дитині: я навчив тебе, у що вірити і чому. Тепер ходи зі мною і вчися. Я покажу тобі, як треба виконувати все те, чому я тебе навчив. Але як це зробити? На щастя, апостол Павло не лише записав веління наставляти своїх дітей, але і показав це на власному прикладі. Більше того, він був одним з найкращих вихователів християнської церкви. Павло наставляв багатьох молодих людей, в тому числі Тимофія. Хоча Тимофій не був рідним сином Павла, Павло ставився до нього як до сина. У цьому листі цій людині у першому посланні до Тимофія апостол пише такі слова: «Тимофієві, істинному синові у вірі» 1 Тимотея 1:2. Він вважав його за сина і наставляв як сина. Таким чином, Павлів приклад може послужити для всіх батьків зразком того, як треба наставляти своїх рідних дітей. Мені б хотілося спочатку показати вам на прикладі апостола Павла кілька ілюстрацій наставництва з книги «Діянь апостолів», а потім поглянути на слова того ж самого Павла в іншому посланні, з яких ми побачимо цілі наставництва. Отже, ілюстрації наставництва з книги «Діянь апостолів». Уперше Павло зіткнувся з Тимофієм під час другої своєї місіонерської подорожі. І от як це описується у Діяннях, 16 глава, 1-3 стишок. Дійшов він до Дервії і Лістри, і ось був там один ученик на ім'я Тимофій, у якого мати була юдейка, що увірувала, а батько Еллін, і про якого свідчили браття, що перебували в Лістрі та Іконії. Павло захотів узяти його з собою. Дорогі мої, з цієї ілюстрації ми бачимо перший урок наставництва. Того, кого наставляють, треба всюди брати з собою, треба проводити з ним час. Беріть своїх підростаючих дітей зі собою як можна частіше, беріть їх із собою скрізь. Далі Тимофій був свідком труднощів і страждань Павла. Наступну ілюстрацію ми знаходимо в Діяннях, 17 глава, 13-15 стишок.
Але коли фесалонійські юдеї довідалися, що у Верії проповідано Павлом Слово Боже, то прийшли і туди, збуджуючи та підбурюючи народ. Тоді браття зараз же відпустили Павла, який йшов немовби до моря, а Сила і Тимофій зосталися там. Ті, що супроводжували Павла, провели його до Афін і, одержавши наказ щодо Сили й Тимофія, щоб вони швидше прийшли до нього, відбули. З цієї ілюстрації ми бачимо наступний урок. Той, хто наставляється, переживає труднощі разом з наставником. Не бійтеся, що ваші діти стануть свідками ваших труднощів або страждань. Вони все одно не зможуть прожити життя без труднощів і страждань. Але поряд з вами вони можуть навчитися правильно ставитися до труднощів. Далі Тимофій був свідком того, як Павло благовістує про Христа. А коли прийшли з Македонії Сила і Тимофій, то Павло, ідучи за велінням Духа, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Діянь, 18 глава, 5 стишок. Звідси ми бачимо, дорогі мої, урок. Той, хто наставляється, бачить у наставнику приклад служіння. Нехай ваші діти бачать, як ви допомагаєте ближнім. Нехай і вони беруть у цьому участь. Далі ми бачимо, що Тимофій виконував доручення Павла і, пославши в Македонію двох із тих, що служили йому, Тимофія та Ераста, сам залишився на деякий час в Асії. Діяння 19:22. Якщо є ще щось, що можуть зробити ваші діти, робіть так, щоб вони вам допомагали. Це допоможе їм бачити вашу зацікавленість у служінні Господу і допомозі ближнім. Далі Тимофій слухав Павлове вчення і був свідком перемог у його житті. Його супроводжували до Асії Сосипатр Піррів з Верії та Солунян Аристарх і Секунд, і Гай Дерв'янин, і Тимофій та асійці Тихик і Трофим. Вони, йдучи попереду, чекали нас у Трояді, а ми після днів опрісночних відпливли з Филипів і за 5 Днів прийшли до них у Троаду, де пробули 7 днів. Після цього розповідається, як Павло наставляв учнів першого ж дня тижня, коли ученики зібралися на ламанні хліба, Павло, маючи намір вирушити вранці наступного дня, розмовляв з ними і продовжив слово до півночі. Тимофій був при цьому з ним і слухав повчання. Услід за цим йде розповідь про воскресіння Євтиха. У світлиці, де ми зібралися, було багато світильників. Під час тривалої Павлової бесіди одного юнака на ім'я Євтих, який сидів у вікні, огорнув глибокий сон, і він сонний, похитнувшись, упав додолу з третього поверху і підняли його мертвим. Павло, зійшовши, припав до нього і, обнявши його, сказав: «Заспокойтеся, бо душа його в ньому». Діянь 24:10. З цієї ілюстрації ми бачимо ще один урок наставництва. Той, хто настановляється, переживає радощі разом з наставником. Але для того, щоб усе це сталося, щоб ваші підростаючі діти бачили те, як ви переносите труднощі, і як ви служите Богові, і як ви переживаєте радощі, треба лише одне. Одна проста умова. Ви повинні проводити з ними час. Ви повинні брати їх частіше з собою. Один молодий чоловік розповідав про найкращий різдвяний подарунок в своєму житті. Він сказав: найкращий подарунок, який я колись отримував на Різдво, це коли мій батько простягнув мені маленьку коробочку. А в цій коробочці була лише одна записка. Записка була від батька, і вона свідчила: «Сину, цього року я дарую тобі 365 годин свого часу, по одній годині щодня після вечері. Цей час належить тобі. Ми говоритимемо про те, про що ти захочеш поговорити. Ми підемо, куди ти захочеш, і гратимемо в ігри, які ти сам вибереш. Це буде твоя година». Цей хлопчина продовжував: мій батько не лише дотримався своєї обіцянки, але й продовжував її кожного нового року. І це був найпрекрасніший подарунок у моєму житті.
А тепер, дорогі мої, знаючи про те, як Павло був наставником для Тимотея, давайте подивимося на його слова у другому розділі до Тимофея 3, 10, 11, які покажуть нам цілі наставництва. А ти наслідував мене у вченні, в житті прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс і від усіх визволив мене Господь. Ці слова показують результат усього того, про що ми прочитали в Діяннях апостолів. Нам було сказано, Павло захотів узяти його з собою. А тут ми бачимо, що Тимофій наслідував Павла. Там Павло його вчив, а тут ми бачимо результат. Тимофій наслідує Павлове вчення. Так, яких результатів ми чекаємо від наставництва? Ми чекаємо того, щоб наші підростаючі діти слідували за істиною і вчилися жити по істині так само, як ми самі. А ти наслідував мене. У чому саме дитина повинна піти за вами? Передайте дитині здорове вчення, а ти наслідував мене. Про це ми досить багато про катехізацію говорили. Треба читати з дитиною Писання, пояснювати Писання, вчити дитину систематичним знанням про Бога. Проте теоретичне вчення, не підкріплене вчинками, життям, буде безсильним. Тому наступна мета наставництва – передати дитині християнський спосіб життя. Наслідував мене у житті. Одного дня додому одного священника забіг чийсь собака, і він дуже сподобався його дітям. У нього було троє синів. У собаки була одна відмітна ознака. У нього на хвості було три добре помітних білих волосинки. Собака залишився в них. Але ж через декілька днів сім'я побачила у газеті оголошення про зниклу собаку, опис якої точно співпадав з їх новою собакою. Тоді священник разом з синами акуратно видалив три білих волосинки.
Незабаром справжній власник дізнався, де знаходиться його собака, і прийшов за ним. Було видно, що собака його впізнав, але тоді священник сказав: хіба ви не написали в оголошенні, що у нього мають бути три білих шерстинки на хвості? Власник, не зумівши знайти цю відмітну ознаку, не зміг нічого довести і був вимушений піти. Пізніше цей священник сказав: ми зберегли собаку, але втратили дітей. Вони вже не могли бути впевненими у істинності і серйозності того, про що говорив їх батько. Він не чинив так, як проповідував. Далі передайте дитині правильні цілі, наслідував мене у прихильності. Навчіть її не плисти за течією, а планувати своє життя. І при цьому не просто планувати, а планувати правильно. Покажіть їй, що головне, до чого дійсно варто прагнути. Навчіть її правильним цілям. Нелицемірну віру наслідував мене у вірі, добрий характер наслідував мене у великодушності, терпінні до людей, богоугодні почуття наслідував мене у любові, Христове терпіння наслідував мене у терпінні, приміром до обставин. Досвід скорботи наслідував мене у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс. Досвід перемог, від усіх їх визволив мене Господь. Третя фаза виховання накладає найбільшу відповідальність на батьків. У принципі, легко навчити дитину підкорятися, використовуючи розумну суворість у дисципліні. Легко навчити дитину якимось знанням про Бога і Біблію. Але на третій фазі, фазі наставництва, фактично все залежить від поведінки самих батьків. Який приклад наші підлітки бачать у нас? Швидше за все, у 90% випадків такими будуть і вони самі. Ми не зможемо навчити дітей бути кращими християнами, ніж ми самі. Ми не зможемо навчити дітей бути вірнішими Господу, ніж ми самі. Ми не зможемо навчити дітей бути вірнішими Господу Богу, ніж ми самі. Ми не зможемо навчити дітей мати більш правильних і благородних цілей в житті, ніж у нас самі.
І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і настановленні Господньому. Отже, ми розібрали три фази виховання дітей. Дисципліна і навчання. Приділяємо дитині свою увагу. Катехізація. Учимо дитину, у що вірити. Наставництво. Учимо дітей, як жити відповідно до того, що вони дізналися. Нехай допоможе нам Господь виховувати наших дітей правильно. Розпізнавання, дорогі мої, це повсякчасне і повсюдне правильне розуміння Божої волі. Воно дане лише чистим серцем. Розважливим людям треба безнастанно пам'ятати, що, звершуючи в цьому житті малі і короткочасні труди, по смерті одержимо безмірну втіху і вічне блаженство. Якщо той, хто бореться з пристрастями і прагне отримати вінець від Господа, падає, нехай не виявляє слабодухости, а підіймається, не зневірюючись у собі. Підвівшись, нехай бореться і намагається прийняти вінець, устаючи зі своїх падінь до останнього подиху. Тілесні труди, що є знаряддям чеснот, спасительні для душі. Переважно людей називають розумними, неправильно вживаючи це слово. Розумними є не ті, що виявили вислови й писання древніх мудреців, а ті, у кого розумна душа, які можуть розпізнати, де добро, а де зло. Злого і згубного для душі вони уникають, а про добре й корисне розумно дбають і чинять це з великою вдячністю Богові. І лише такі люди мали б називатися розумними. Розумне ставлення до намірів і речей приносить дорогим її доброчесність, любов і знання, а нерозумне – непоміркованість, ненависть і незнання. Усе розумне і умови буття розділене на двоє, тобто на ангельську і людську природу. Вся ангельська природа знову ж таки розділена на два головні моральні союзи – на святе і прокляте, тобто на святі сили і на нечестивих демонів. Також і увесь людський рід розділяється лише на дві спільноти, тобто на благочестивих і нечестивих.
Бог дивиться, дорогі мої, на мету всього, що ми робимо, чи для нього ми трудимося, чи з іншим наміром. Тому, коли хотітимемо зробити щось добре, не чоловікові стараємося угодити, а Господу. Якщо ж ні, то і потрудимося намарно, і нагороду втратимо. Бог створив невидимий і видимий світ, так само створив Він душу і тіло. Якщо ж видимий світ є такий прекрасний, то який є невидимий? І коли той кращий за цей, то ж наскільки вищим від них є їхній Творець? Отже, якщо сотворитель усіх діб є кращим за все створене, чому ж розум, покинувши що найкраще, займається що найгіршим, тобто плотськими пристрастями? Чи є лише тому, що він народження звик до цього, а того, що краще і вище понад усе, ще зовсім не звідав? Та коли тривалою відмовою від чуттєвих задоволень і повчанням у божественному ми мало-помалу відторгаємо розум від такої звички, то потроху він, поступаючи далі, прихилиться до божественного і пізнає власне достоїнство, і урешті всю свою схильність спрямує до Бога. Є чотири види богозалежності. Один із промислу Божого, що переніс сам Спаситель, щоб позірним відходом спасти полишених. Другий – випробувальний, що його досвідчили Йов та Йосиф, щоб один постав стовпом мужності, а другий доброчесності. Ще один спосіб – духовно-виховний, що його звідав апостол Петро, аби покірливістю зберегти в ньому надлишок благодати. І четвертий спосіб – залишення через відвернення від творіння, як це трапилося з юдеями, щоб через кару навернути їх до покаяння. Тому, дорогі мої, не розповідаємо інших про те, чого самі не зазнали, щоб не соромитися тоді самим собою, коли зіставлять твої слова з ділами і розкриють твою брехню. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, я уділю благословення, ви під ним пишіть імена, також висловлюйте свої думки, побажання і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!